Доброго дня, любі діти! Кожного року одинадцятого листопада відбувається свято Дня орігамі. Цей день не є офіційним святом у календарі та відомим святом, але беззаперечно заслуговує на повагу. Орігамі – це вид декоративно-прикладного мистецтва. Японське мистецтво складання фігурок із паперу, без допомоги ножиць та клею. І сьогодні я хочу запропонувати вам майстер-клас, на якому я покажу, як зробити тваринок із паперу. Потрібно підготувати будь-який папір кольорового або білого кольору, який у вас є під рукою. І я зараз покажу, як з кольорового папіру зробити квадрат. Ми складемо наш папір таким чином. І ось цю зайву деталь відріжемо. У вас вийде квадрат, коли ви розгорнете. Зараз я покажу, як з цього квадратика зробити тваринку собачку. Для цього ми складаємо по одній діагоналі цей квадрат і по іншій. Наші кути повинні співпасти між собою. Залишаємо зігнутими з одних боків і будемо орієнтуватись на цю діагональ, яка в нас вийшла після згибу. Ми зробимо вушка. Для цього потрібно приблизно на один сантиметр підступити від цієї діагоналі і скласти ось таким чином одне вушко і таким же чином інше. Ось такі два вушка у нас вийшло. Тепер тут в нас відкриті дві половинки, одну з них трикутничком згибаємо наперед. Все, наша собачка майже готова. Тепер ми тільки можемо її прикрасити, намалювати або вирізати очі та носик і ротик. Якщо ви вирішили малювати, то нам знадобиться чорний фломастер. Чорним фломастером я намалюю очі і носик, а червоним зроблю такий язичок.
Ось така собачка в мене вийшла намальована. Ось така собачка в мене вийшла, коли я приклеїла язичок і очі. Очі я вирізала з білого паперу і тут намалювала чорним. І язичок теж з кольорового паперу. Переходимо далі. Інша тваринка в нас буде порося. Теж робимо квадрат, якщо це не папір для орігамі, тому що е, в наборі для орігамі там вже квадратні йдуть. А якщо це звичайний папір, то робимо квадрат таким чином, як я показала попередній. Згибаємо по діагоналі одну та іншу сторону, розкриваємо, ставимо як ромб і будемо складати наші сторони до центру. Ось таким чином. Одна сторона та інша. Бажано так, щоб наші кути співпали у центрі. І навпіл. Далі повертаємо доверху ось цією стороною, де не відгибається, і відгибаємо цей куток доверху, піднімаємо ось таким чином. А далі одну частинку відгибаємо ще трошки сюди. Ось так. Цим кутам робимо вушки, згибаємо невеличку частинку сюди наперед. Далі також само робимо очі і п'ятачок. Я буду це робити за допомогою фломастера. Ось такі поросятка в мене вийшли. Переходимо до третьої тваринки. Це буде зайчик. Також само беремо будь-якого кольору папір і робимо з нього квадрат. Також є квадрат. Я його склала один раз по діагоналі і ще раз по діагоналі.
Кладу його як трикутник одним кутом доверху. І буду згинати ось це, цю нижню частинку десь на сантиметр до верху. Ось таким чином. Ось таким чином. Приглажую. І тепер буду до е, цієї лінії, до серединки, загинати ось ці сторони. Так, щоб вони в мене в серединці співпали. Є, ось таким чином. Далі я розгорну іншою стороною до себе. І ось в мене, бачите, я тут можу відігнути. Але я її відігну вовнутрь. Ось таким чином. Далі знов-таки розгортаю там, де в мене ось ці дві половинки, і трошки підігну цей трикутничок. Ось таким чином в мене вийшов зайчик. Також намалюю зараз йому очі, носик і таку улипку йому зроблю, щоб він в мене був веселий і гарний. Ось такий чудовий зайчик в мене вийшов. І ще один. Привіт, друже! Привіт! Я бажаю вам, щоб у вас все вийшло. Чудових тваринок ми сьогодні зробили. І в нас все вийшло. До побачення!